Знаєте що? Іван Сірко встановив кілька своєрідних рекордів в історії Запорозької Січі, зокрема за числом обрань на посаду кошового. На думку сучасного біографа Юрія Мицика, який присвятив вивченню життя Сірка майже 3 десятиліття, посаду кошового отамана він загалом обіймав 15 разів. За різними даними, він близько десятка разів очолював військо Запорозьке Низове. Історик Дмитро Яворницький вважав, що на виборах він перемагав 8 разів. Ім'я кошового оповите ореолом непереможності. Його часто порівнюють із Чингісханом або Тамерланом. Ще за молоду Іван Сірко уславився сміливістю і розумом, коли під керівництвом Богдана Хмельницького брав участь у морських походах, у штурмах Варни, Трапезунда та інших турецьких фортець. Брав участь у визвольній війні під проводом Хмельницького. Майже правда, що як воєначальник Сірко не програв жодної битви. Як військовий лідер він здобув понад 60 розгромних перемог. Під його керівництвом козаки захоплювали Очаків, Білгород-Дністровський, Ізмаїл, Кілію, Перекоп, Ясси, Кафу, Бахчисарай. Але в його житті були й поразки. Історики нараховують близько десятка програних боїв. Чи знали ви, що Василь Кістенецький, нащадок відомого козацького роду, у своїх спогадах розкрив систему козацьких тренувань? Батько з дитинства привчав його витривалості до холоду, голоду, вчив плавати, веслувати, боротися. Крім того, з малих літ він тренувався, використовуючи спеціальне приладдя – шкіряний м'яч, набитий горохом. У міру зростання сили горох в м'ячі замінювався свинцевим дробом. Ці вправи так розвинули його силу, що він міг легко жонглювати 10-кілограмовими ядрами. А ви знали, що, тренуючись, козаки билися наповненими соломою мішками, стоячи чи сидячи на колоді? Щоб поставити удар, шаблею рубали лозу. Козак мусив зрубати лозину чи тичку так, щоб шапка, насаджена на тичку, знову висіла там. Практикувалось фехтування із зав'язаними очима. Треба було зробити певну кількість кроків і розрубати шаблею глиняне горнятко, насаджене на тичку. Особлива увага приділялась орієнтуванню в темряві, вночі та у сутінках. Козаки мали свої секрети психофізичного тренінгу, велику роль в якому відігравав місяць. Місяць – козацьке сонце. Як козаки визначали ступінь здібностей учня? Характерник-наставник пильно стежив за тренуванням юнаків і потроху щось креслив хворостиною на землі. Коли в тих кресленнях виходив трикутник, цей учень міг розвинути свої здібності у якомусь одному напрямку. Наприклад, у мистецтві володіння шаблею, як найбільш поширеному тоді способі ведення бою в козацькому війську. Коли виходив чотирикутник, то до того першого мистецтва додавалося, наприклад, ще й мистецтво ведення розвідки, що робило програму підготовки учня більш широкою.
Коли виходило коло, то така людина мала універсальні можливості, і характерницьке мистецтво могло розкритися перед нею на всю свою дивовижну глибину і широчінь. Як характерники розкривали силу людини? Саджали парубка влітку на пагорбі поблизу колодязя і лили на нього воду з дерев'яних цебер до тої пори, поки людина ставала мокра, як хлющ, не маючи вже різниці між собою та тою водою, що безупинно лилася на нього з усіх боків. Потім козака переводили на інший пагорб, де залишали сушитися під пекучим сонцем. Те сидіння тяглося мало не увесь день, коли вже губилося відчуття спекотності сонця. Під вечір піднімали хлопця і вели до лісу, в прохолоді якого він поступово приходив до тями, з подивом спостерігаючи за тією чутливістю, що вже була йому притаманна. Говорили, що характерники розуміли тварин. Характерник навчався розуміти тварину та уміти поєднуватись з нею, прикладаючи ліву руку, скажімо, на серце коня чи собаки, слухаючи при цьому правим вухом дихання тварини. З цього завжди мали під рукою вірних друзів в охороні табору, розумного коня в бою, навчали входити духом у птицю чи тварину. Саджали, наприклад, козака на стовбур дерева, як на коня, але ногами назад і давали в праву руку яструба. Добивались енергетичного злиття козака з птицею і відпускали її. Треба було побачити те, що бачила птиця своїми очима з височини. А ви знали, що можна знайти аналогії між індійськими раджпутами та українськими козаками? Раджпути, котрі вважають себе нащадками ведичних кшатріїв, носять шаровари і широкі пояси, довгі вуса, які, як і запорожці, закручують за вуха, і оселедець на голові, котрий і називається подібно – чут. На своїх щитах і знаменах раджпути з давніх давен поміщали тризуб, знак бога Шиви. Подібно до раджпутів, козаки ховали своїх померлих, насипаючи над ними високі могили. Дякуємо за перегляд та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавішого.